Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас, дорогі стрільці, таро розклад на березень місяць. Як і раніше, я буду діставати по дві карти на кожен тиждень, зазвичай їх 4, і розповідати, що вас очікує, дорогі стрільці, в березні, чого, можливо, вам потрібно остерігатися, і як взагалі пройде місяць. В руках у мене колода Таро Райдера Вейта, ось так вона виглядає. Перетасовуємо карти і почну розповідати. Перша. Це у нас двійка пентаклів. Баланс, може бути баланс, можете шукати цього балансу або грошового. Тобто, можливо, потрібно буде, знаєте, зважити всі за та проти, чи потрібно вам витрачати кошти зараз там на це, чи ні, будете вагатися. Пентаклі не завжди в нас говорять про гроші, про якісь цінності, саме матеріальні, можуть бути і нематеріальні. Це може бути здоров'я, відносини, тобто, можливо, ви будете думати, як вам поєднати там роботу і особисте життя. Давайте одразу другу карту дістанемо. Карта «Справедливість». Ну, в поєднанні ось ці карти можуть разом давати, знаєте, якщо, можливо, ви зараз не впевнені в чомусь і вагаєтесь, то все буде залежати від прийняття, все буде залежати від того, які рішення були прийняті до цього і як ви діяли до цього. Тому, ну і в принципі, як ви будете діяти і надалі, оскільки в нас тут по справедливості людина тримає терези в руках, меч, і саме вона вирішує, як далі будуть складатися обставини. Хочу дістати третю карту на перший тиждень. Дуже цікаво, що може пов'язувати ось ці. А пов'язуватиме цю ситуацію навчання, досвід, карта досвіду, трійка пентаклів. Ви можете ділитися досвідом з кимось в якійсь там юридичній навіть справі, оскільки по справедливості, можливо, хтось з ваших знайомих звернеться до вас по допомогу, куди вкласти кошти, або чи потрібно там подавати в суд в такій ситуації і так далі, а ви якраз там, можливо, колись в цій ситуації вже були і зможете допомогти. Тому досить багато стрільців зможуть допомогти у вирішенні якихось ситуацій. Можливо, ви будете когось навіть оцінювати, ви будете ось цією людиною, яка буде звертатися до когось.
Ой, точніше, навпаки, до вас будуть звертатися. Так, наступний другий тиждень, перша карта. Король жезлів. Це може бути будь-хто. Це в нас вогняна стихія, якщо я не помиляюсь, і це якраз можете бути ви, чоловік, стрілець. Якщо ви дівчина, то, можливо, ви будете приймати якісь рішення і, знаєте, так, в якійсь такій сфері притаманній чоловіку. Давайте другу карту подивимось. Угу. А тут у нас королева Пентаклів, а це вже хтось земної стихії. Телець, досить цікаво. В поєднанні це якісь дві людини, може бути пара людей. Можливо, вас там хтось запросить в гості, якась пара людей. І хочу третю карту дістати, подивитися, хто ж це за люди, що ж вони від вас <laughs> захочуть. Можливо, це ви, ваша пара. Це в нас вісімка мечів. Вісімка мечів може говорити, ну, в такій комбінації про якусь таку складність в скованість. Людина тут зав'язана і не може якби ні рухатись, зав'язані очі, вона нічого не бачить. Якщо це все-таки, можливо, пара ваша, можливо, щось буде вас зупиняти, якась може скластись ось така ситуація, що в вашій парі або якісь люди будуть вас трохи сковувати. Ну, оскільки, ну, можливо, ви зрозумієте вже в контексті там ситуації, це можуть бути, в принципі, спеціалісти. Ось ця королева пентаклів, це може бути хтось, хто працює з грошима, король жезлів – це хтось, хто приймає рішення, можливо, якесь керівництво. Тому, можливо, не знаю, вас не захочуть звільнити. Можливо, там ви будете просити звільнення, щось, а вас будуть тримати, ви будете себе не досить, ну, керівник прийме таке рішення і скаже, там, відпрацьовуй 2 тижні, а вам ось уже потрібно бігти. Ну, щось, якісь люди, якісь обов'язково люди, якась така сама по собі ситуація пов'язана з цим, що сковує рух. Третій тиждень.
Для стрільців і ще одна король мечів. Тут уже повітряні стихії, близнюки, терези, водолії, ще хтось, якась людина. Якщо брати за спеціалістів, то це може бути юрист, хтось, хто працює з законодавством, психолог. Наступна карта. Можливо, ви будете цим психологом, можливо, хтось дійсно буде звертатися до вас за допомогою, такою, знаєте, послухати. Наступна карта на третій тиждень для стрільців – це у нас четвірка пентаклів, карта стабільності. Можливо, ви будете думати над тим, ось у вас двійка пентаклів була, все-таки буде продовжуватися ця тема, чи потрібно витрачати кошти, чи потрібно, можливо, їх все-таки залишити, заощадити на більш пізніший час. Ця тема у вас буде продовжуватися як на початку, так і в кінці березня. Карта того, що ми вже маємо, але тут саме про стабільність. Якщо вона є, саме в грошовій сфері, то це дуже добре. Далі, четвертий тиждень, перша карта. Верховний жрець, старший аркан. Карта урочистостей, карта такого вищого керівництва держави, карта, можливо, якихось структур таких, хрестин, весілля, декому можуть зробити пропозицію, хтось може похрестити дитину, але дуже вірогідно, що щось таке буде пов'язано. Або дуже часто кажу, що ця карта пов'язана з державою, з батьківщиною. Давайте наступну карту. З чим у нас буде пов'язана п'ятірка? Угу. Туз пентаклів. Ну, тут все-таки якась буде тема ось пов'язана з ось цією такою урочистістю, державністю, що вам потрібно буде, або ви отримаєте, можливо, якісь кошти, або вам потрібно буде там погасити якісь державні, в державних структурах зайнятися чимось таким. Але це щось непросте. Так, тепер ось ці всі карти, дорогі стрільці, я їх додаю до основної колоди і перетасовую. Таким чином, господи, вже заговорююсь, <laughs> дістану вам ще одну карту додаткову, карту пораду від Таро, на що вам потрібно звернути увагу в березні. І якщо це випаде карта, яку ми вже з вами бачили, то тоді саме на цей тиждень вам потрібно звернути увагу. Якщо випаде зовсім інша карта, то тоді я вам поясню її значення. Перетасували, дістаємо.
Це у нас шістка жезлів. Людина на коні, перемога, оскільки ми бачимо вінок. Тому, дивлячись на ваш розклад, знаєте, якщо вам, можливо, пропонують щось постійно або просять якоїсь допомоги, і ви, можливо, в якихось таких, знаєте, ой, як же зробити так чи так, чи піти мені з цими людьми, чи не йти, чи їхати кудись, чи не їхати, то беріть ситуацію в свої руки і дійте так, як вам хочеться, так, як ви бачите цю ситуацію, не бійтесь нічого, ви будете обов'язково переможцем. Тому ось така ситуація у вас, дорогі стрільці, в березні місяці. Бажаю вам успіхів у всіх ваших починаннях. Попрошу вас підписатися на мій канал, написати коментар та поставити лайк цьому відео. Дуже буде приємно почитати коментарі. І зустрінемося в наступних відео. До зустрічі!